Вбивства та катування, незаконні затримання та арешти, фабрикування кримінальних справ та несправедливі суди – все це далеко не повний перелік злочинів проти прав людини. У нашому світі існують різні типи людей: меланхоліки та холерики, жінки та чоловіки, дорослі та діти, багаті та бідні. І тут хочеться підняти питання про багатих та бідних, адже світ прекрасний, а з усіх сторін його може побачити не кожен. Як би це сумно не звучало, зате правдиво. І ми замислюємося, а чому саме так? Чому комусь дістається гарне життя, робота, сім'я, освіта, кар'єра, великі перспективи, а комусь дах над головою – це найближчий вокзал, їжа, найближчий смітник, сім'я, природа навколо тебе. Зараз також немало чути розмов про несправедливі суди, незаконні вироки і суддів-хабарників. Я зовсім не збираюсь щось із цього спростовувати, але хочу сказати, що несправедливості сьогодні дуже багато. Причин для цього існує чимало, і в першу чергу потрібно починати з себе самого. Чи зробив я щось вагоме, щоб не опинитися в такій ситуації? Але не завжди це залежить від людини. Дуже важливу роль відіграє сім'я, в якій ти народився та виріс. На превеликий жаль, неблагополучних сімей дуже багато, і від цього зростають відсотки сиріт, безпритульних, безхатченків. І знову з'являються думки, де ж та золота середина, про яку постійно говорять? Чи є взагалі справедливість у цьому світі? Сьогодні ми поговоримо про це у програмі «Біблія свідчить». Залишайтеся з нами, не перемикайте. Часто можна почути, як люди скаржаться на те, яким несправедливим до них буває життя. Ми можемо по-різному реагувати на такі скарги, але якщо серйозно замислитися над своїм буттям, то, напевно, і самі знайдемо, на що поскаржитися. Можливо, ми не так часто це озвучуємо, але думки про несправедливість все-таки часом опановують нас. І в такі моменти дуже хочеться зрозуміти, чому так створений світ. Одні, наприклад, можуть жити собі на втіху, витрачаючи гроші направо і наліво, тоді як інші ледве зводять кінці з кінцями. Чому одні мають добре здоров'я і неймовірні можливості ще з дитинства, і вони ще більше здобувають протягом життя, тоді як інші працюють в поті лиця свого, втрачаючи здоров'я? Чому?
Я думаю, що у кожного з нас в житті бували такі ситуації, коли з нами поступали несправедливо. Які відчуття? Гадаю, не найкраще. Озлоблення, ненависть, помста. Звичайно, все це притаманно людині. І як важко втриматись від таких почуттів, коли ти бачиш несправедливість. Давайте послухаємо жителів нашого міста, що для них є несправедливістю.
На мою думку, несправедливість — це коли хтось інший користується плодами твоєї праці, коли хтось отримує не по своїм заслугам. Наприклад, підготувався до модульної, допоміг другу, а він отримав бал вищий за тебе.
Це коли в університеті викладають і беруть хабарі, а кажуть, на самом деле, що немає. Оце несправедливість. І коли лікарі нас лікують і кажуть, що у нас лікування безкоштовне, а на самому ділі воно досить, досить дороге.
Неналежне ставлення до людини, до тварини, до всього, до суспільства, до всього абсолютно.
Несправедливість — це коли людина щось добивається в своєму житті, до чогось досягає, і їй от щось от бере і перерубує це все. Це є несправедливістю, коли от людина, от яка, ну, вона до чогось добивається в своєму житті, вона от до чогось прагне, от вона, наприклад, вивчилась там в університеті, вона знайшла якусь роботу, і по якимось там обставинам її звільнили з цієї роботи, що вона в цьому не винна. Це є несправедливість.
Будь справедливий і будеш щасливий. Бути добрим зовсім не важко, важко бути справедливим. Справедливість – це істина в дії. Почуття сорому і обурення – основа справедливості. Всі ці цитати про справедливість правдиві, і погодьтеся, вони працюють в реальному житті. Здається, все на словах, але все ж таки справедливість існує. Хочеться звернутися до вічного, незбагненного джерела, яке відкриває для нас всі аспекти життя, в тому числі і справедливість. У Біблії розповідається про людей, які зазнали несправедливості. Ми можемо багато навчитись, дослідивши, як вони поводились у таких нелегких ситуаціях. Згадаймо Йосипа, якого заздрісні брати продали в рабство до Єгипту. Там його намагалася спокусити дружина Потіфара. Коли їй це не вдалось, вона неправдиво звинуватила його в тому, ніби він хотів її зґвалтувати. Так, Йосип опинився у в'язниці, але залізні кайдани не похитнули його віри. Він не дозволив несправедливості вплинути на свою духовність чи послабити довір'я до Бога. Постраждав від несправедливості і Навот. Він став жертвою жорстокості Єзавелі, дружини ізраїльського царя Ахава. Цар хотів забрати спадщину Навота, ділянку землі біля свого палацу. Однак ізраїльтянам заборонялось продавати комусь свою спадщину, тому Навот відмовив цареві. Через це зла Єзавель звела наклеп, ніби Навот зневажив Бога і царя. Тож Навота і його синів стратили. Уявіть, як гірко було Навоту, коли люди почали кидати в нього камінням.
Але найбільшої несправедливості зазнав Ісус Христос. Проти нього висунули фальшиве звинувачення. Його незаконно судили та винесли смертний вирок. Хоча римський намісник бачив, що Ісус невинний, він не знайшов у собі сили відстояти правду. Отож ніхто з людей не зазнав такої кривди, як Ісус Христос. Чи ці приклади показують, що Бог байдужий до несправедливості? Зовсім ні. Він дивився на всі ці ситуації не так, як людина. Через те, що Йосипа продали в рабство, згодом він зміг врятувати своїх рідних від голоду. Ще до того, як у його краї почався великий голод, він став у Єгипті управителем, відповідальним за розподіл харчів. Якби Бог запобіг несправедливості, що трапилась з Йосипом, події розгортались зовсім по-іншому. Йосип не опинився б у в'язниці і не пояснив би двом в'язням їхніх снів. Згодом один з в'язнів розповів фараонові про Йосипа. Після всіх цих подій Йосипа було призначено управителем у Єгипті. А як Бог дивився на несправедливість, що сталася з Навотом? Христос обов'язково підніме Навота до життя, а в той час, коли Навот спить сном смерті, для нього є наче мить перед другим приходом Христа, адже померлі нічого не знають. Ісус також помер через несправедливість. Все ж Бог воскресив його і підніс набагато вище від усякого уряду, влади, сили, панування та всілякого імені. Поки що Бог не втручається в кожну несправедливу ситуацію, бо має на це підстави. Він допускає несправедливість, і так ми можемо багато чого навчитися. Звичайно, Бог злом нікого не випробовує. Він не вирішує кожну проблему, але підтримує тих, хто вірно зносить випробування. Біблія запевняє нас: а Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Крім того, Господь дає кривдникам нагоду покаятись. Лише через кілька тижнів після Ісусової страти деякі євреї, почувши промову Петра, були вражені до глибини серця. Вони охоче прийняли Боже Слово та охрестилися. Проте не всі кривдники покаються, дехто з них стане ще несправедливішим. У приповістей сказано: чоловік остережуваний та твердошиїй буде зламаний нагло, і ліку не буде йому. Бог, зрештою, почне діяти і знищить усіх закорінілих грішників. Наслідки несправедливості можуть ще довго завдавати нам болю. Але Христос знає, як допомогти. Він звільнить нас від несправедливості, яка сьогодні приносить нам страждання. Більш того, Бог обіцяє всім вірним чудову нагороду – вічне життя в новому світі, де перебуватиме справедливість. Ми можемо говорити, що це просто слова, ще одна пуста розмова, в якій нічого суттєвого немає. Потрібно дивитися тверезими очима на сьогоднішній світ. І, на жаль, чим далі йде час, тим більше несправедливо будуть з нами поступати люди.
Тому Біблія запевняє нас, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Дослідіть Писання, так свідчить Біблія.